Цього тижня у нас стрічки, з якими, так би мовити, не розслабишся. Ну, але нам так і треба. Знаєте, знімають стрічки для популяризації чи то пак героїзації певних професій. Про військових, поліцію, лікарів, рятувальників. Мені здається, що стрічку «Код нуль три» зняли для того, щоб люди просто носа не сували у роботу у швидкій допомозі. Настільки все важко. І так, зміна триває двадцять чотири години. Парамедики з надзвичайним багаторічним досвідом збираються відпрацювати останню зміну і піти на іншу роботу в інше щасливе життя. Але, здається, цей день буде найпекельнішим в його житті. Аварії, катастрофи, божевільні, напад зі зброєю і не тільки. Ну, але в кінці буде все, як ви любите. І серіал «Звір у мені». Тут у центрі події письменниця. Останнім часом багато знімають про письменників, чи то знов героїзація, чи то це останні адекватні люди у всьому всесвіті. Так от, після пережитої глибокої особистої втрати вона геть втрачає хист до письменництва і прагне тільки тиші. Але у неї з'являється новий сусід. Харизматичний і багатий дядько із таємничим минулим. Його дружина зникла за загадкових обставин, а її тіло і досі не знайшли. Наша героїня береться досліджувати його життя, і все це переростає в таку інтригуючу справу із неймовірним психологічним напруженням. Цікавого перегляду.